Вітаю у проєкті, який висвітлює кримінальні та адміністративні правопорушення на Дніпропетровщині. Як борються із порушниками правоохоронці і наскільки швидко розкривають злочини? Як часто у Дніпрі люди переступають межу закону та яке місто України очолило рейтинг Crime Index? Додивіться випуск проєкту «На варті закону» до кінця і дізнайтесь багато цікавого. Почнемо з роботи надзвичайників, які чи не щодня рятують людей від стихії. Так і в одній з квартир двоповерхового житлового будинку на вулиці Кокчетавській у Кривому Розі виникла пожежа. Горіло домашнє майно на площі 20 квадратних метрів. Співробітники ДСНС вивели на свіже повітря 6 осіб, з них 3 дитини. Після огляду медичними працівниками госпіталізації врятовані не потребували. На площі Вокзальній у Дніпрі сталося займання в магазині з продажу товарів для дому. Горіли господарські товари.
На чергову зміну ОКЦ надійшло повідомлення про пожежу в магазині «Добробут» за адресою площа Вокзальна. По прибуттю на місце пожежі пожежно-рятувальний підрозділ було встановлено, що горить магазин на площі 20 метрів квадратних. На даний момент ліквідація пожежі, загиблих та постраждалих немає.
В селищі Петропавлівка займання виникло у приватному будинку. Горіли речі домашнього вжитку. Із задимленого помешкання вогнеборці винесли чоловіка 1962 року народження. Постраждалого передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Займання ліквідовано. За 2023 рік на дорогах Дніпропетровської області сталося близько 2000 ДТП із загиблими або постраждалими. І цього тижня у Кривому Розі на Нікопольському шосе сталася аварія. Зіткнулися легковик «Део» та вантажівка «МАН». У легковому автомобілі знаходився травмований водій. Надзвичайники за допомогою необхідних інструментів дістали чоловіка та перенесли до автомобіля екстреної медичної допомоги. Пасажирка автомобіля «Део» самостійно вибралась з автомобіля до прибуття рятувальників. Обох госпіталізовано до лікарні. Також поширеною проблемою є кібершахрайство. Підозрюється студентка вишу Дніпра. За даними слідства, 20-річна підозрювана під чоловічим ім'ям створила фейкову сторінку у соцмережах. Видаючи себе за військовослужбовця, вона познайомилась із потерпілою. Під час спілкування дівчина повідомила, що терміново потребує 800 тисяч гривень, начебто на лікування та реабілітацію після отриманого поранення в зоні бойових дій. Наразі зловмисниці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їй повідомлено про підозру у шахрайстві.
Крадіжки здійснюються не тільки онлайн. Правоохоронці Дніпра затримали групу злочинців, які спеціалізувалися на крадіжках з автівок. Підозрювані відсканували сигналізацію та проникли до припаркованого біля торгово-розважального центру автомобіля. Зловмисників затримано, ними виявилися мешканці Дніпра. За інформацією правоохоронців, фігуранти можуть бути причетні до ряду аналогічних крадіжок. Їм повідомлено про підозру та загрожує до 8 років позбавлення волі. Слідство триває. У Дніпрі перекрито канал незаконного збуту вогнепальної зброї та боєприпасів. Мешканець Дніпра залучив до злочинної діяльності двох спільників. Вони налагодили схему продажу, покупців знаходили через знайомих та реалізовували товар при особистих зустрічах. Оплату приймали готівкою. Зафіксовано незаконний збут зброї та боєприпасів на майже 400 тисяч гривень. Під час обшуків у правопорушників вилучено реактивну протитанкову гранату РПГ-26, корпуси гранат різних типів із запалами до них, гранатометний постріл, гвинтівку, револьвер, газовий пістолет, набої, грошові кошти, банківські картки та мобільні телефони.
Вартість товарів коливалася від 5 до 120 тисяч гривень. Викрили одного з учасників групи під час продажу гвинтівки та отримання за неї 75 тисяч гривень. А загалом було задокументовано факти продажу зброї та боєприпасів на 400 тисяч гривень. Наразі організатору та двом його спільникам повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Санкція статті передбачає покарання до 7 років позбавлення волі. Процесуальне керівництво здійснює Дніпропетровська обласна прокуратура.
У П'ятихатках поліцейські затримали 40-річного чоловіка за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Під час конфлікту на території приватного домоволодіння підозрюваний декілька разів вдарив потерпілого ножем та втік з місця події. Правоохоронці затримали 40-річного місцевого мешканця, йому повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Резонансна подія сталася у Дніпрі. Жорстоке вбивство 11-річної дівчинки в Придніпровську. 31 січня у канаві в Самарському районі Дніпра знайшли мертвою зниклу Марію Біланову. На тілі дівчинки були ножові поранення. Як з'ясували поліцейські, напередодні 28 січня вона поїхала до подруги. 30 січня перестала виходити на зв'язок, і мати дитини звернулася до поліції. Правоохоронці почали пошуки зниклої, опитали її знайомих і друзів та перевірили громадські місця. Однак встановити місце перебування дівчинки не вдалося. 31 січня в ході подальших пошуків тіло дитини з ножовими пораненнями було виявлено у канаві в Самарському районі міста. З'ясувалося, що між Марією і 23-річним нападником виник словесний конфлікт, через що чоловік наніс декілька ударів ножем у різні частини тіла потерпілої.
Для розкриття злочину та затримання зловмисника були задіяні всі служби поліції, слідчі та оперативники кримінальної поліції, криміналістична лабораторія, кінологи та інші. В результаті ретельного огляду місця події та з'ясування всіх обставин злочину поліцейські встановили особу нападника.
Після певних оперативно-слідчих дій було встановлено злочинця, яким є 23-річний дніпрянин, який скоїв це зухвалий вбивство, цей зухвалий злочин. Після цього, звісно, його було затримано в порядку статті 208 за статтею 115 «Навмисне вбивство». Він може отримати покарання у вигляді позбавлення волі 15 років або довічне ув'язнення. Він визнає свою провину, вказав на місце злочину, вказав на знаряддя злочину. Знаряддя злочину, до речі, було знайдено і також в установленому порядку вилучено до долучено до матеріалів справи.
На Дніпропетровщині викрито чергових колаборантів. Детальніше речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки викрила чотирьох прокремлівських інтернет-агітаторів у Дніпропетровській області. Зловмисники публічно виправдовували російську збройну агресію. За даними слідства, керівник одного з сільхозпідприємств Павлоградського району публічно схвалював політику путінського режиму та заперечував військову агресію РФ проти України. Деструктивний контент він публікував у соцмережах. Крім того, встановлена мешканка Павлограду, яка постила у соцмережах повідомлення про міфічний нацистський режим в Україні та необхідність визволення російськомовних мешканців України від переслідувань націоналістів. Ще одна жителька райцентру через особистий аккаунт у соцмережі підтримувала тоталітарний режим країни-агресора і симпатизувала її політичному керівництву. Активна прихильниця радянських часів поширювала на особистій сторінці інформацію з підтримки збройної агресії проти України і виправдовувала дії рашистів у відношенні нашої держави. Крім того, колишня співробітниця однієї з міських рад області дотримувалась стійкої проросійської позиції. Вона активно просувала антиукраїнську агітацію за допомогою власного аккаунту у соцмережах. Жінка не визнавала поширення державного суверенітету України на тимчасово окуповані території і заперечувала збройну агресію РФ проти України. Співробітники СБУ встановили антиукраїнських пропагандистів та припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень всім російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровської області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва органів прокуратури.
За матеріалами СБУ тюремний строк отримала ворожа інформаторка, яка поширювала дані стосовно сил безпеки та оборони на Дніпропетровщині. Більш детально у наступному коментарі.
За матеріалами Служби безпеки, реальний термін ув'язнення отримала ще одна інформаторка окупантів. Вона збирала дані про місця базування сил оборони на території обласного центру. Також поплічниця російських загарбників поширювала інформацію про стратегічно важливі об'єкти транспортної інфраструктури України. Співробітники СБУ своєчасно викрили і затримали інформаторку у результаті контрдиверсійних заходів на Дніпропетровщині влітку минулого року. Зловмисницею виявилася співробітниця залізничної галузі, яка допомагала ворогу з початку 2023 року. Інформація поширювалась нею у вигляді фото та відеоконтенту через один з анонімних месенджерів. За матеріалами Служби безпеки суд визнав поплічницю РФ винною за статтею 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану. Враховуючи щире каяття і активну співпрацю зі слідством, суд призначив жінці 5 років тюрми. Розслідування проводили слідчі СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Дніпро визнано найбільш кримінальним містом Східної Європи. Сервіс Намбео двічі на рік публікує рейтинг Crime Index, який вказує на рівень злочинності в країнах Європи. При створенні рейтингу враховують рівень злочинності та як він змінився протягом 3 років. Рівень корупції, кількість крадіжок, вандалізму, збройних нападів, викрадень авто та торгівлю наркотиками. Нещодавно оприлюднили новий рейтинг 2024 року, дослідивши ці показники в 127 містах Європи. Дніпро за результатами дослідження став найкримінальнішим містом Східної Європи. Якщо у 2023-му попереду були білоруський Мінськ та українська Одеса, то у 2024-му першу сходинку посів саме Дніпро. Що скажуть на це самі дніпряни? Чи зіштовхувалися із правопорушеннями, чи бачили на власні очі, та що пропонують із цим робити далі?
Дуже часто насправді, тому що, не знаю, тут, наприклад, тут багато людей переходять в неположеному місці та багато ворують, крадуть. В магазинах Єва, там в АТБ я бачила багато разів і все.
Мгм. А як з цим боротися, на ваш погляд, можна?
Я не знаю, потрібно ужесточити методи покарання та просто робити це на показ.
Взагалі так, я бачила тут недалеко, і там якийсь, можна сказати, хлопець викрав якісь продукти, можна сказати. І таке було навіть не часто. Можу сказати, що іноді таке буває. Боротися з криміналом, ну, скоріш зробити більш поліцейських, так що більш контролю, щоб вони слідкували. Бо я замітила, що охоронці в АТБ дуже мало, да, тим більше вони Взагалі, мабуть, не ходять, тільки біля кас.
В университет я шел, остановился на 5 секунд буквально на светофоре, музыку переключить, и передо мной прям машина врезается. Один летел на красный, но на желтый пытался успеть. Не успел.
Свідком ні, але дуже багато чула історій, що так дійсно, особливо коли почались відключення, що було дуже багато випадків саме крадіжки телефонів, там грошей, тому що якби темно, тому більше, <laughs> можна так сказати. Більшість так на вулиці, наприклад, в парках там підходили щось спитати, можливо, і таким чином, я думаю, в темряві було легше це зробити. Можливо, якщо б частіше їздили саме патрулі, то було б страшніше. А так?
А, так. У мене <laughs> та, що напроти мого ж дому на моєму районі було вбивство. Та й не знаю, подробиць, просто якесь п'янство там, наркотики, напевно, щось таке, бо неблагополучний райончик. <laughs> Та що треба? Треба, щоб поліція працювала, щоб було без корупції, щоб все було по закону та все відкрито і чесно. Щоб ніхто нікого не прикривав, щоб всі відповідали за свої скоєні вчинки.
Ви подивились проєкт «На варті закону». У студії працювала Маргарита Кузьменко. Бережіть себе. Слава Україні!